Мирного часу доби. Давайте подивимося, що чекає дів у рік змії. І так, діви, що вас чекає? Так, поч... нові можливості. Е, перші результати в, в спілці. Стосується це як і закордоння, хто за кордоном, а також більше хто працює з, через інтернет або з інтернетом, має таку справу, робота через інтернет, будете мати, будете мати результат. Але остерігайтеся інтриг, остерігайтеся якихось ідей, які принесуть вам не такий результат, як би ви хотіли, довіряйте своїй інтуїції. Бо ви себе трошечки, у вас якісь страхи пере, переважують у вас страхи і ночні кошмари. Ви деколи хочете навіть руки опустити. Не варто цього робити, повірте. Будьте наполегливі, будьте рішучі, і все у вас обов'язково вийде. Ви виходите в енергії мага, ви доволі, ви повинні бути впевнені в собі. Ви і так впевнені, але пам'ятайте, ваша впевненість – це ваш коньок. Будьте впевнені в собі, будьте рішучі, ви доволі майстерна людина, ви людина-оратор, людина, за якою хотять іти люди і йдуть, вам вірять, вам довіряють, до вас прислухаються. І ця ваша впевненість подарує вам е, процвітання, нове кохання можете зустріти, щасливий шлюб, відпустка. Ви дійдете до своїх, до своїх бажань, і це дуже добре. Так, будьте дисципліновані, тримайте все під контролем, і ви якось будете нерішучість. Оце, до чого я веду. Ваша впевненість вам подарує удачу, а нерішучість. Вам треба буде трошечки ризикнути, а ви якось не рішаєтесь. Повірте, ризикніть, не бійтеся. Все у вас получиться якнайкраще. Мрійте, думайте, плануйте. Ви людина така, знаєте, високоінтелектуальна, ви людина терпляча, дипломатична, дуже мудра. Ви знаєте, як вам поступити. Зверніть увагу, да, це спільний прогноз. Е, може програватися багатьом головний біль. Тут теж не грайтеся, звертайтеся по допомогу. І чекають вас гарні, хороші, такі оптимістичні новини е, від жінки, яка така ніжна, добра, отзивчива, вона завжди йде на допомогу, і вона, до речі, може працювати в великій організації. Тобто це може бути як структура ГОС, так і лікарня, так і, ну, школа, магазин великий, сіть, сіть якоїсь великої організації. Вона вам, до речі, допоможе, принесе вам якісь новини, які, які вам допоможуть. Конкуренцію, правда, треба буде пройти, ви її пройдете. І у вас починається етап, етап зародження добробуту. Ви в енергіях прибутку, багато кому програється вагітність, народження діток, удача, плодючість, шлюб, робота нова може бути, де ви будете працювати і заробляти непогано гроші. Так, фінансовий статок у вас буде, і вам їх треба буде трошечки, знаєте, так пожаднічати, притримати на свою, на своє наповнення, на, на реалізацію чогось свого, про що ви хочете і мрієте. Результати ви тут побачите доволі швидкі і будете дуже задоволені. Дивіться, у вас доволі вдалий рік. Це мені подобається. Уникайте конфліктів, от, трошки тримайте язик за зубами, і на кінець року ви виходите тріумфатором, переможцем, фортуна на вашому боці, удача, успіх, також щастя, радість. І пам'ятайте, що все в вашому житті в слідучому році буде по справедливості, як ви, так і до вас. Тут зверніть на це увагу. Рік доволі цікавий, рік продуктивний, рік трохи де в чому із гойдалками, але доволі непоганий. Кінець року взагалі чудовий. У вас є і етапи нові в житті появляються, і зріст, і потужний потенціал, і виконання ваших бажань. Оце на кінець року. І щасливий шлюб, і кохання, і задоволення своїм життям, чого я вам і бажаю. Удачки!